Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу Рада в ефірі програма Велич особистості від військового писаря до українського гетьмана та київського воєводи. Такий шлях пройшов досвідчений український політик, мудрий дипломат, хоробрий воєноначальник і водночас талановитий адміністратор Іван Виговський. Він все своє життя боровся за незалежність української землі від московського панування. Хто таким був Іван Виговський, Ми говоримо у нашій студії з Іриною Фаріон, народним депутатом України. Пані Ірино, я вітаю дня. вас а, тільки два роки гетьманства Івана Виговського mm -hmm. з 1657 до 1900 1659-го. що власне встиг за такий корі... короткий, надзвичайно короткий період, зробити Іван Виговський, як український гетьман, і зазначив саме в той складний період, історичний період руїни найпарадоксальніший гетьман. Чому найпарадоксальніший? Тому що пропозиція, яка називалася Гадяцьким трактатом чи гадяцькою угодою, що насправді несла Україні, хоч би якусь форму незалежності, тобто повертала Україні суб'єктність. На рівні конфедерації, скажімо, Литовське князівство, Польське королівство і Руське князівство спричинилося до запровадження в Україну російських військ. І як наслідок, Конотопська битва на тлі якої ми з вами перебуваємо, хоч тепер можемо констатувати, що найповажніші битви розгортаються у серцях кожної людини. І якщо людина на своєму внутрішньому рівні здатна ту битву виграти, то тоді може виграти і битву на території. Битву виграли. Під час цієї битви було знищено понад 40 або 50 тисяч московського війська, але після цієї битви наступила страшна поразка Виговського. Тобто ми сьогодні констатуємо, вже живучи в координатах в координатах вільної української історіографії, що це був гетьман, що змагався за незалежну українську державу. Але разом з тим це був гетьман, з якого почалася доба руїни. Чому ми маємо на тим застановлятися? Ми маємо заставлятися на тим, власне, через те, що битви насправді виграють тоді, коли їх масово підтримує увесь народ. Це щось таке, як відбувається у нас зараз. Після революції спостерігаємо контрреволюцію, і події часу Виговського започаткування руїни можна накласти на теперішні події в Україні. Тобто, які... власне, йому довелося діяти саме за таких умов, яких, так. які умови переживає за надскладних умов. Йому треба було діяти за умов відвертої окупації московського війська. Бо ще Боден Хмельницький за два роки після Переяславської ради зрозумів, що чесно кажучи, не з тими людьми він викладав, він укладав воєнний союз. Тим паче, після того, коли Росія разом із Польщею і за спиною України укладала Віленську угоду, то Богдан Хмельницький відразу починав шукати інших союзників, тому що велика політика це, передусім, вміння знайти союзника і тепер. Як ми зараз упуваємо на Європейську унію, як ми зараз упуваємо на Америку і так далі. Тому Богдан Хмельницький шукав союзів із шведами, із Трансильванією і так далі. Виговський був у середовищі Богдана Хмельницького, і усвідомлював, що цю лінію треба проводити. І розуміючи, що Московія жодним чином не намагається дотримуватися тих березневих угод, які були підписані в 54-му році, Виговський напрацював разом зі своїм середовищем. Одні кажуть, що в цьому середовищі був тетеря, інші кажуть, що в цьому середовищі був Немирич, унікальний трактат гадяцька угода, коли московити дізналися про суть цього трактату, тобто до якоїсь міри Україна поверталася у орбіту польського впливу, але зі своєю суб'єктністю, то дала відповідь очевидно, окупація військ. І найсмішніше, коли полковник, друг Виговського Гуляницький, казав московському цареві, аби він відступився зі своїми військами з України, цей сказав, те, що каже тепер Путін нам, що вони прийшли. В Україну лад встановити і прийшли сюди з добром. Ну, ми належним чином дали їм відсіч, і найприємніше, що тоді нас підтримали татари. Понад 40 тисяч татарів були нашими союзниками. Щойно у Верховній Раді ми голосували важливий законопроект про корінний кримсько-татарський народ. І було дуже приємно, що пан Джемільов говорив державною мовою, на відміну від деяких опозиційних політиків, які і досі не навчилися державної української мови. 40 тисяч татарів брали участь у цій битві, але завжди знаходяться. Це якісь дивні відцентрові рухи всередині українців, які спровоковані московськими силами. І ось московські сили провокують сірка, і сірко організовує напад на Крим. Що роблять татари? Татари, звісно, відступають і залишають Виговського самого. І постійно відбуваються ось такі колізії. Крім того, російський цар дуже добре усвідомив, як зіграти на суперечностях всередині українського середовища. Виговський представляв урядово-шляхецьку еліту, тобто. Класу найвищого класу землевласників і так далі було дуже серйозне розшарування у козацькому середовищі. І звісно, що оця чернь голота не підтримувала Вогоського, московити тим скористалися. Це те, що вони роблять зараз, користуючись скажімо так, люмпеном, які у нас давним давно названі тітушками, які організовують сепаратистські шабаші на сході України. Те саме відбулося туди. тоді ці шабаші очолювали наші чарівно-косково прекрасні. Даруйте зрадники на прізвище Барабаш і Пушкар, які перші почали писати доноси на Виговського. Тобто, Виговський... Власне, це і змусило його відмовитися від булави, та це вся ситуація Виговський внутрішній і зовнішній ворог. Так, ви розумієте, пані Наталю, в чому полягає трагедія українців? Що дуже часто наші перемоги стають нашими поразками, і часом видається, що можливо ця поразка швидше перетвориться в перемогу. Аби перемога не стала поразкою, от з Виговським власне була така ситуація. Що засвідчила ця ситуація? Ця ситуація засвідчила, що суспільство українське не було готове до самостійницької ідеї, навіть у такому форматі, як пропонував Виговський, зокрема в гадяцькій угоді. До речі, Виговський пропонував ще один формат: у подальшу долю України у складі речі Посполити. Власне, що такий Союз давав Україні українським землям? Наскільки він був безпечніший від Союзу із Москвою? Є гадяцький трактат першого варіанту, напрацьований Виговським, Немиричем, Тетерію і іншими. А є той варіант, за який проголосував польський сейм. Так от, коли Виговського повідомили про те, за що проголосував польський сейм, Виговський сказав: ви смерть мені принесли. Тобто він був шокований з того, наскільки цей трактат Польський Сейм абсолютно урізав. Тому що трактат передбачав. Рівні до рівних, вільні до вільних прийшли у спілку трьох народів. Трактат передбачав свою монету, він передбачав своє військо, він передбачав виборність гетьмана і затвердження його польським королем. Він передбачав дуже важливу функцію, яку би сьогодні нашим депутатам треба було засвоїти. Що межі руського язика, це межі руської мови. Він передбачав партнерські паритетні, взаємини між православними і католиками. Цей трактат передбачав. А в ліквідацію унії, яка тоді мала в козацькому середовищі дуже негативне забарвлення хоч вона звісно дала дуже позитивні результати, якщо дивитися з огляду на століття, в результаті закінчилося все повним і абсолютним шиком. Тобто, Виговський, повертаючись, начебто на польську орбіту, собі лише створив цілу купу ворогів на місці. Українське суспільство, козацтво в першу чергу, яке змагалося з Польщею, з польськими землевласниками, не зрозуміло цього наміру вговського зійти. У таким таким способом і з московської орбіти таким чином Виговського фактично було розірвано межі Польщею і межі Росією, і закінчилося це все надзвичайно трагічно. Вбив Івана Виговського, його, ну чесно кажучи, колишній партнер Павло Тетеря, який був проголошеним гетьманом правобережної України, бо вся ця руїна пані Наталю, завершилася тим, що Україна поділилася на, на... лівобережну і правобережну. Чи нагадує нам сьогоднішні події на лівобережну і на правобережну? Але хочу наголосити, хто ж представляв лівобережну Україну. Якщо спочатку це був ставленик Москви, наголошую саме ставленик Москви безрукий, так то потім лівобережну Україну очолив сумнозвісний Брюховецький. Той сумнозвісний Брюховецький, за кого проголосувала Чернь, який абсолютно накладається на постать теперішнього Януковича, але нагадаю Януковичу Путіну і всім іншим їм, що та сама чернь цього Брюховецького і розірвала тоді, коли правобережну Україну очолив тетеря і постійно існувала суперечка між лівобережною і правобережною. Чому вона існувала? Тому що не було належного рівня національного самоусвідомлення. Усього народу з лівого берега і правого берега, тобто ми знову доходимо до дуже фундаментального висновку. Усі процеси, які відбуваються у нашому житті, це в першу чергу наш спосіб думання і наш світогляд. Наскільки тодішня еліта готова була творити власну державу, чи тодішня еліта хотіла захистити лише свій бізнес, так як теперішня партія регіонів, звісно, організовуючи сепаратистські рухи на сході України, вона насправді намагається устабільнити своє ну, свої гроші і нічого. Що інше в цьому полягає наша найбільша трагедія? Ну і до речі, Іван Виговський хотів поновити своє гетьманство, але ця спроба була невдалою. Після того, як син Хмельницького Богдана Юрій відмовився від гетьманської булави, він намагався повернути, але програв в тому ж самому тетері, про якого ви вже згадували. Чому власне? Ну так, він зазнав поразки. Я Цього... думаю, що він зазнав поразки власне через те, що не було належної опори. Згодом від нього відійшли не тільки ці соціальні маси, які. Бачили у ньому шляхтича, а також відійшла сама шляхта, якій було вигідніше працювати із московським царем. Уявляєте, в чому полягала трагедія цієї людини? Тому він залишився фактично самотнім. А ідея, яку він запропонував у Гадяцькому трактаті, випередила наш історичний розвиток на кілька століть. Тому що руїна почалася з Виговського, і одні історики вважають, що вона закінчилася із добою Мазепи з 1687 року, коли прийшов сильний самот. Достатній володар прийшов також на хвилі служіння московському цареві. До речі, я хочу зауважити, що насправді Виговський завжди мав добрі взаємини і з московським царем, і в гадяцькому трактаті було зазначено, що ми не збираємося сваритися з ним. Ми хочемо мати добросусідські взаємини, але з цією державою неможливо мати добросусідських взаємин. З нею можна розмовляти лише силою. І Конотопська битва це підтвердила. Проте, Конотопська битва стала поразкою з огляду на поразку на ментальному рівні. Народ не виявив Готовим творити власну державу, а натомість захищати власний інтерес, так і ще була одна суперечність. Була суперечність між гетьманатом і Запорозькою Січчю. Запорізька Січ представляла так би мовити суспільні низи. А суспільні низи їх інтереси суспільних низів, пані Наталі, дуже часто збігаються з інтересами дуже багатих людей, тому що дуже бідні і дуже багаті ніколи не мають високих цілей. Тому що дуже багаті думають тільки про гроші, і дуже бідні думають тільки про гроші. А той, хто здатен піднятися і над бідністю, і над багатством може творити реальну державу. Скільки у нашій історії було таких державників? Я думаю, що багато. І власне про Боговського сьогодні ми маємо говорити як про цього унікального державника, якого розстріляли в його ідею, розстріляли на ганку на ганку в тетері. До речі, він став першим гетьманом української козацької держави, що був страчений за участь у боротьбі за незалежність. Так, але разом з тим, одні джерела зазначають, що його вбили поляки. А інші джерела чітко вказують, що його вбили колишні побратими. До речі, дружині пана Вигоського було дуже тяжко повернути тіло його, аби поховати. Врешті-решт вона повернула це тіло на Галичину на Жидачівщині. Тепер є навіть музей Івана Виговського. І ще я би дуже хотіла наголосити, що радянська історія оминала цю постать, оминала цю постать як оце світло української державницької ідеї, і е, вона би... не лише. Минала вона назвала його навіть підлим зрадником, ставлеником, прислужником шляхетської Польщі. Та тобто московити відчували державницькість у, у цій особі, тому незважаючи на толерування їх з боку Виговського, категорично Виговського не приймали. Ну, ось така трагедія людини, яка випередила свою добу. Ну і разом з тим нагадаємо, що перед тим як він став українським гетьманом, він був ще і генеральним писарем у Богдана Хмельницького. От на вашу думку, чи все ж таки вдалося Івану Виговському зайняти місце Хмельницького в очах українського козацтва? Думаю, що ні. Виговський пропонував іншу парадигму взаємин ніж Богдан Хмельницький. Виговський, можливо, і відлякував суспільство своїм глибоким інтелектуалізмом. Знаєте, в чому ще полягає виняткова заслуга Виговського генерального писаря? Він укладав реєстри козацькі. і з того, як він укладав, ми бачимо, як дихала тодішнього часу жива українська народна мова. Тобто ми можемо вважати Виговського одним із правописних реформаторів. Позаяк у реєстрі козацькому вилучені всі ці літери, які потім у XVIII столітті вилучав Петро І. Про це. Дуже мало хто говорить, тому що це дуже вузька тема. Але це була людина, яка розуміла, що з допомогою церкви, з допомогою мови, з допомогою духовних цінностей можна цю державу будувати. Державу в першу чергу у головах людських. На жаль, у людських головах вона тоді не зовсім сповна була присутня. І ще на чому би я хотіла наголосити: ми дуже часто на постаті тих видних людей дивимося крізь призму того чи іншого історичного погляду. Але існує така класна думка, що немає нічого більш минущого, як погляд. Д істориків на ту чи іншу постать натомість, наше завдання, якщо ми є мудрі люди, має полягати в тому, аби ми зрозуміли. Цю людину, аби ми проникнули у її душу і не давали їй жодних оцінок і присудів. Просто намагалися з цією людиною побути, як зі своїм родичем, як з дуже близьким, як з духовною енергією, яка не минула, а яка з того світу опускається на нас теплом. І каже, ми разом, незалежно від того, що ти. Ще у цьому фізичному світі, а я вже в іншому духовному вимірі. От для мене особисто Виговський існує саме в такому духовному вимірі. І я би дуже хотіла подякувати Нечуєві Левицькому, який написав роман про Івана Виговського. І наскільки цей роман був заборонений у шкільних програмах, тепер принаймні сказано, що є такий роман про Івана Виговського. Пригадуєте, говорячи про Мазепу, ви навіть починали розмову з того, що і той писав про Мазепу, і той писав про Мазепу, і той писав про Мазепу. Так от я сподіваюся, що це один із найяскравіших Образів для нашого кінематографу, тому що уявіть собі, що він просив Юрася Хмельницького, як його називали, аби повернули йому дружину з дитиною. А Хмельницький до такої міри був ницій, що готовий був здати дружину Виговського і дитину Остапчика московському цареві. Тобто, дружина повернулася лише за якийсь час до е, свого чоловіка, крім того, усю родину. Виговського московити знищили, так як знищили всю родину, говорили ми з вами минулого разу Степана Бандери. Тобто, через які особистісні драми перейшла ця людина, вигравши в дуже класний маневровий спосіб конотопську битву. До речі, Конотопська битва дуже знакова. Конотоп потопилися московські коні. Ну і якщо порівнювати Виговського і Богдана Хмельницького, до речі, Виговський був надзвичайно професійним дипломатом, і йому у в тих чи інших дипломатичних контактах Виговському саме відводилася роль буфера провідника нібито м'якшої позиції ніж у самого Хмельницького. Так, ви знаєте, якщо читати гадяцьку угоду в її першому варіанті, видно наскільки це злагоджена угода, наскільки гетьман намагався вирішити питання, ми мирним шляхом, наскільки він намагався убезпечити життя кожної людини, наскільки він розумів, що мовою гармат треба говорити в останню чергу. І ось як парадоксально. Парадокс полягає в тому, що саме з нього почалася велика руїна. Війни в Україні не припинялися. Тобто почали творитися маленькі гетьманчуки, які Україну роздирали на клапті, позаяк не відчули сильної руки, а позаяк. Виговський за своєю внутрішньою суттю був дипломатом, був інтелектуалом, був дуже високодуховною постаттю. Очевидно, ці люди не бачили в ньому цієї сили, на яку заслуговують. Ну, лише внутрішньо сильні, а насправді це були дуже слабкі люди, тому період називається руїною. Ну є ще в нас сонце руїни. Сонце руїни це Петро Дорошенко. Це той Петро Дорошенко, який шукав протекторату в Туреччині. Я хочу звернути увагу на таку страшну цитату, про яку говорив. Яку оголосив полковник Гуменецький, що «лучше бути у турка, нежели у москаля в підлеглості. Тобто тоді ця думка, що краще мати справу з турками ніж москалями, вже була світлиною свідомості. Ну і по суті, Іван Виговський сформував і очолив генеральну військову канцелярію. Історики називають, що ця установа була міністерством закордонних справ, і одночасно внутрішніх, і щоб створити таку потужну систему, машину запустити керувати не потрібно. Він був величезний талант адміністратора. Так, величезний талант адміністратора і глибочезний розум. чому полягала суть того розуму, дозволю собі прочитати одного, процитувати одного польського урядовця, який спостерігав за тим, як працює канцелярія Хмельницького, як працює Виговський. Українці не хочуть бути ні під вашою королівською милістю, казав він королеві. Ані під царем сподіваються вони цього досягнути, обманюючи і лякаючи вашу королівську милість царем, а царя вашою королівською милістю. Тобто можна це називати хитромудрістю, а з іншого боку, усвідомлювати, в якому дуже тяжкому стані ми, українці, завжди перебували і перебуваємо. І як ми зараз маємо працювати на цілісність душі і духу нашого, щоб знову не розполовинитися на лівобережжя і на правобережжі. Ну і теж хочу нагадати про те, що Виговський відіграв одну із провідних ролей у формуванні розвідки і контррозвідки України. Якщо вам з цього приводу щось відомо, власне в чому полягали її функції? Адже завдяки саме Вогоському було створено широку агентурну мережу. яка… Ми щодо створення широкої агентурної мережі мали би зараз засвоювати приклади нашого uh -huh. північного сусіда, тому що Україна начинена їхньою агентурною мережею. Але ми знаємо, що ця служба надзвичайно добре працювала у гетьмана Хмельницького на прізвище Капуста очолював цю агентурну службу. І тут не штука воювати лише з допомогою зброї. Треба проникати усередину ворога і роз'їдати його з власне з внутрішньої сторони. Виговський, як людина, яка здобула найвищу європейську освіту, розумів, що це. Найнадійніший спосіб, тому що він впливає на людське мислення, і саме з допомогою цього можна вирішити низку питань. На превеликий жаль, він втратив опору як в середовищі Нзів, так і в середовищі старшини. І зрештою йому не довіряли вже потім ні поляки. Ну про Москву ми говорити не будемо. Він залишився самотнім із своєю, своєю несправдженою ідеєю Руського князівства. І на жаль, оця його фраза ви мені смерть. Принесли після того, як Сейм Польський проголосував за урізану гадяцьку угоду, стала реальністю. Ну і давайте підсумуємо власне, яке місце Івана Виговського серед визначних гетьманів України можна відвести? Місце передусім полягає в тому, що цей чоловік напрацював документ, в якому вперше Україну було. Кваліфіковано як самостійного суб'єкта історії і названо Руським князівством від часу Руси, яку часом називали Київською. Київською, ми у нашому політику від цього не чули. Тобто, Виговський перший піднявся над автономістичним статусом України у інших держав, а запропонував такий характер взаємин. І до цього Руського князівства, що надзвичайно важливо, мала входити не лише Переяславщина. Київщина і Братславщина, а до цього Руського князівства мали війти і західні терени: Волинь, Поділля і Галичина. Коли поляки це почули, для них це був повний шок. Тому найважливіше, за що ми маємо ще дякувати Виговському, він хотів, аби всі українські етнічні землі були разом і чітко означив, що межі руського язика це є межі Руського князівства, усвідомлюючи, що Поляки голосують за руське князівство лише в обрізаному варіанті Київщина, Переяславщина і Братславщина. Тобто, це людина, яка мислила глибокими етнічними категоріями, які здатні були витворювати самодостатню політичну націю. Мені здається, він випередив час ну на років. 200. наші мислителі лише, лише в 19 столітті почали говорити про самостійність України. Ну і власне, якби е, його не зраджували його соратники, ті ж самі козаки, хто був оточував його в той період, е, чого можна було б очікувати? Тут, тут лише словами Тараса Шевченка відповісти, якби то думаю, якби не похилилися раби, то не стояло б над невою отих осквернених палат час. Початок руїни, у якій визначальну роль виконувала російська агентура, призвів взагалі до знищення козацтва. Козаки, зокрема, Запорозька Січ, постійно йшла на злуку із московським царем. Моск... Московський цар постійно грав на соціальних суперечностях всередині українців. Те саме сьогодні відбувається у нашому парламенті. Залишається лише сказати словами Гегеля: єдиний урок, який ми засвоюємо, це не засвоєння жодних уроків. І історія це гак, на який можна повісити усе що завгодно. Тому я бажаю кожному ну проникати у глибину думання тих людей, на плечах яких ми стоїмо і сьогодні. І що саме цікаве, що історія повторюється, і потрібно а, дивитися, власне, як все відбувається, робити з цього висновки. Так. Хочемо знати, що буде завтра. Візьмімо підручник з історії, і подивімося, що було сьогодні. Не засуджуючи, намагаємося зрозуміти і намагаємося просити у тих, що відійшли мудрості нам сьогодні не допустити до розколу всередині душ наших. Ну і хочу власне завершити тим, що Іван Виговський умів репрезентувати гетьманську владу з гідністю і державним розумом. Твердо чітко ставив відстоював справу української державності в переговорах як з Московією, так і з Польщею, не дозволяючи їм зверхньо ставитися до України. Так дякую вам дякую. за розмову. Глядачам нагадаю, що у нашій студії була Ірина Фаріон, народний депутат України. Це була програма Велич Особистості.